Так, готую собі на сніданок капустяний блин. Блин з капусти. Покришу капустку, капустка молоденька. Подрібню її отак. Тепер потру моркву. Так, овочі порізала, тепер вб'ю два яйця. Перемішаю. Можна ще одне. Так, тепер вмикаю сковорідку і буду смажити. Так, блин уже смажиться під кришкою. Так, до блина потру моцарелки шматочок. Так, за допомогою кришки перекинула блин. Зараз посиплю моцарелою.
Все, нехай готується. Далі до капустяного блина зроблю соус. У мене така приправа борщова, тут помідори і салатний перець. І все, більше нічого немає. Зараз відкрию і зроблю соус. Додам червоний перець, паприку і часничок, і сіль. Ну, ще додам і такий чорний перець мелений. Так, ну десь так, небагато. Я одна. Так, паприка. Треба вже купити. Перець червоний. Я так на глаз все. За своїм смаком. Так, а ну. Все, чудовий. Так, отакий блин. Зараз я його дістану і буду снідати. Блин легко сповз із сковорідки на тарілку. Чудово. Так, моцарелка розтала, розплавилась. Треба снідати, поки гарячий. Так. Ось бачите, яка смакота. Все зараз. О! Чай закипить і буду снідати. О. Ось сюди додам соус чи ні? Ні. Ну да, можна. Отак соус додам і буду снідати. Так, спробую цей млинець, щоб вам сказати, чи він смачний, чи ні. Дуже смачно, дівчата. Дуже смачно. Цукор він не підніме нам. Що ж тут капуста, да? Від капусти нам нічого не буде. Ніякого борошна тут нема. Яйця і капуста. Все, готуйте, рекомендую. Всім смачного!